Скандали з військовим в ресторані noice, той, що на Оболоні. Сьогодні ви запам'ятаєте цей заклад.
Та скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш зробити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовця?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво закладу.
Керівництво закладу noice заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Та ну як так, заклад відмовився налити кави військовому, та ще й за гроші. Не може такого бути, це якась провокація. Ну так само і каже заклад. Noice, я нагадаю, на своїй сторінці в Інстаграм. Шановні і рідні наші гості. От як треба починати, щоб не били хоча б ногами. З нашим рестораном сталася неприємна ситуація. Дякуємо, що пояснили. Велике прохання не вестись на провокативну інформацію, що розповсюджується у всіх соцмережах. Мабуть, конкуренти замовили. Найближчим часом ми дамо інформаційне роз'яснення, що сталося. А поки ми вигадуємо. Слава ЗСУ! Все буде Україна. Яка милота, та ми все неправильно зрозуміли.
На жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили.
При всій повазі, але я не можу брати кошти з військового. Саме це він хотів сказати, але перехвилювався. Ми все неправильно зрозуміли. Або як малоймовірний варіант, нас, а головне військових, тримають за долбойобів, коли кажуть, що не будуть обслуговувати військовослужбовців, бо це провокація. На момент запису дуже провокативну ситуацію не можуть пояснити більше 20 годин. Я думаю, закладу треба дати трохи більше часу, щоб розібратися з ситуацією. Не треба їх обтяжувати бронюванням, замовленням, відвідуванням, хоча б 3 місяці. Саме смішне з їх поста. Найкращий сервіс – це про носе. Про носе – це найкращий ребрендинг на ходу.